Польща отримала нового президента. За підсумками другого туру виборів ним стала людина, яка проти вступу України до НАТО і Євросоюзу – Кароль Навроцький. У цьому відео я детальніше розповім про значення цих виборів для України. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб-каналу файненс юа. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Отже, Польща обрала свій курс щонайменше на п'ять років. Майже п'ятдесят один відсоток поляків проголосували за націоналіста, директора Польського інституту національної пам'яті Кароля Навроцького. Його опонент, мер Варшави Рафал Тшасковський, набрав трошки більше сорока дев'яти відсотків. Долю виборів вирішили менше двох відсотків голосів. Явка на виборах склала понад сімдесят один відсоток. Ми не можемо сказати, що це ворог України, але й назвати другом його важко. Свою кампанію Кароль будував на історичних претензіях до України та брав участь в антиукраїнських мітингах. Також Навроцький неодноразово наголошував, що він проти вступу України до НАТО. Також він збирається блокувати і вступ до Євросоюзу, допоки не буде вирішено волинське питання. Волинську трагедію він називає злочином і вимагає поступливості Києва у цьому питанні. Хоча позицію України було заявлено вже багато разів. Це трагічні події, які призвели до загибелі багатьох людей обох народів, а не геноцид, як це трактують поляки. Залишу питання волинської трагедії історикам. Лише нагадаю, що це були обопільні чистки польського і українського населення у період з тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки. Тож, якщо Навроцький дійсно заблокує наш шлях до Є С через свої історичні амбіції, це буде лише на користь Кремлю. Наш президент вже привітав польського колегу з перемогою на виборах і підкреслив, що очікує на плідну співпрацю з ним.
Польща, яка зберігає силу національного духу та віру у справедливість, була і залишається опорою регіональної та загальноєвропейської безпеки та сильним голосом, що захищає свободу та гідність для кожної нації.
Тож будемо сподіватися, що жодні історичні трактування не стануть перепоною на шляху дружніх відносин між країнами. Однак питань буде дуже багато. Зрештою, можливий навіть і перегляд допомоги Україні, пише іспанська щоденна газета ей бі сі. У самій Польщі зараз будуть буремні часи. Конфлікт між новим президентом і прем'єром Дональдом Туском неминучий. Адже Навроцький представляє право і справедливість, опозиційну силу до громадянської платформи Туска у Сеймі. Бо хоч Польща є парламентсько-президентською республікою, та президент може блокувати рішення уряду. Туск, до речі, на місці не сидить і збирається винести на розгляд парламенту питання про вотум довіри до уряду. Польський портал Онет пише, що таким чином Туск хоче зафіксувати довіру парламенту зараз і припинити спекуляції про дострокові вибори.
Тим не менше, у найближчі два з половиною роки правляча коаліція матиме справу з президентом, який навряд чи підпише бодай один великий законопроєкт від Туска. Ба більше, у громадянській платформі, як пише Онет, вважають, що Навроцький блокуватиме буквально всі ініціативи Туска. До чого це зрештою призведе? З великою ймовірністю стагнація уряду аж до нових парламентських виборів у дві тисячі двадцять сьомому році. У Туска це розуміють. Іспанське видання «Ель Паїс» пише, що поразка Тшасковського відкриває шлях ПІС до влади та підриває позиції Дональда Туска в Польщі та Європейському Союзі. На практиці це означає абсолютний законодавчий глухий кут. Ліберальний уряд прийшов до влади з обіцянками змін, але поки що дуже мало що зробив. Натомість перемога Навроцького дає поштовх радикальним консерваторам у Європі після їхньої поразки у Румунії. Італійська газета «Іль Джорнале» наголошує, що це насамперед перемога Трампа. Мовляв, Дональд Трамп давно підтримує ПІС і хоче спричинити розкол у Європі шляхом популістського прориву. Видання наголошує, що не випадково кілька днів тому міністерка внутрішньої безпеки США Крісті Ноем закликала польський народ проголосувати за Навроцького. І Ноем чітко дала зрозуміти, що перемога Навроцького зміцнить зв'язки між Варшавою та Вашингтоном. А один із засновників польської демократії Лех Валенса прямо сказав, що сьогодні у Польщі демократія зазнала краху.
Я не буду вас втішати. Ми повинні дивитися реальності в очі. Ці вибори розкрили всю правду про польське суспільство. Демократія в Польщі зазнала краху першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Не тому, що немає вільних виборів, не тому, що половина суспільства має праві та консервативні погляди. Демократія базується на таких цінностях, як чесність, правда, порядність, повага. Половина польського суспільства ж вперше в історії обрала президента, який є сутенером, хуліганом, шахраєм, лихварем, брехуном і наркоманом. Це не мій президент і ніколи ним не буде. У Польщі продовжуватиме процвітати беззаконня. Мені шкода жінок, спільноту ел ге бе те, професорів, яким доведеться позбутися своїх звань, інтелігенції та всіх мислячих людей. Ми повинні змиритися з тим, що через два роки без війни ми повністю станемо російською землею. Польща – моя батьківщина, але це вже не моя країна.
До речі, щодо відносин із сусідами. Не лише з Україною вони будуть складними. Німецьке агентство Де Пе А прогнозує, що президентство Навроцького стане випробовуванням міцності і німецько-польських відносин. Де Пе А також звертає увагу на дистанціювання Навроцького від України та попереджає, що той може зірвати всі дії проєвропейського уряду Туска, спрямовані на відновлення верховенства права в Польщі. А видання Associated Press нагадує, що Навроцький недавно розкритикував Володимира Зеленського за те, що наш президент нібито недостатньо цінує підтримку, яку Польща надала Україні.
Як перемога Навроцького вплине на перебування понад мільйона українців у Польщі? Наразі сказати важко. Але Навроцький неодноразово висловлював свою незгоду із соціальною підтримкою українських біженців у Польщі. Втім, слід все ж таки дочекатись реальних кроків, а не передвиборчих лозунгів. А наразі, як пише газета «Виборча», ЗМІ Великої Британії, Німеччини та Франції бачать темні хмари над Польщею. Загалом хочу сказати, що Україні на західному кордоні тепер буде непереливки. Маємо Угорщину з Орбаном, Словаччину з Фіцом, а тепер ще й Польщу з Навроцьким. Добре, що хоч на півдні проросійські сили програли у Румунії, бо було б зовсім кепсько. І ось таке питання до наших глядачів. На вашу думку, чи збережуть Україна та Польща добросусідські відносини в найближчі роки? Діліться своїми думками у коментарях. І якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк. Це допоможе нам зрозуміти, які теми для вас найактуальніші, і дозволить Ютубу показати це відео більшій кількості українців. І, звичайно ж, підпишіться на канал Finance точка ua, щоб не пропустити наші наступні відео. Ми щодня аналізуємо найважливіші новини, в тому числі і фінансові. А наразі у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.